Він володіє п'ятьма об'єктами нерухомості по всій Україні та підприємствами з нульовим оподаткуванням.
Никто даже не мог себе представить.
Він наймолодший депутат міської ради і сектант з багаторічним досвідом.
Знову на душі, ну така недовіра, ну така недовіра.
Він називає себе головним лобістом антикорупційних законів, тому й став героєм нашого наступного розслідування.
Він зараз корупційний, цей молодий.
А, да-да-да, да, вспомнила, да, есть такое, да.
Ні, не знаю. А хто він?
Віталій Вікторович Шабунін, голова правління Центру протидії корупції, одружений, виховує доньку і вміє віртуозно жити на халяву.
Якщо толком виразитися, це повний безпреділ.
Він розробив власну схему уникання сплати податків і щороку збагачується.
Три маєтки, фантом, машинка, ну і багато всього іншого.
А почалося все в Рівному, де наш герой народився. З ранніх років він мав схильність до мов, тому вступив до Рівненського славістичного університету. І вже зі студентської лави почав проявляти неабияку кмітливість щодо влаштування власної долі.
Никто в открытую не приходит и денег не дает.
Розуміючи це та маючи простих батьків, юний Віталій швидко второпав, що варто покладатися лише на власні сили.
Я не знаю, как выживать в этой стране.
Головне – на старті завести правильних знайомих, втершися в довіру до впливових людей. Як наслідок – депутатство у Рівненській міській раді. І це на п'ятому курсі. Звідкіля у студента гроші на передвиборчу кампанію?
Откуда у него деньги? Его товарищ пригласил, получил премию.
Я не могу сказать, в чьих интересах выражает свою позицию господин Шабунин, но у меня складывается четкое впечатление, что у него есть какой-то политический руководитель.
Першим з таких керівників став тодішній губернатор Рівненської області Віктор Матчук, що має дуже нехорошу репутацію.
Миллионера, который нажил свой капитал контрабандой и отмыванием средств на строительных работах, а также уклоняясь от уплаты налогов.
Але це не зупинило безпринципного рівненського парубка. На його життєвому обрії замайоріла столиця. Спочатку Віктор Матчук зробив Шабуніна своїм помічником. Потім, отримавши мандат народного депутата Верховної Ради, забрав Віталія з собою до Києва.
Я відповідав за комунікацію і політичний піар.
Протягом чотирьох років Шабунін також займав посаду консультанта народного депутата Лесі Оробець. Свого часу чоловік пані Оробець переховувався за кордоном через порушені проти нього кримінальні справи. Подібні факти не бентежать Віталія Шабуніна, адже у досягненні мети всі засоби годяться. І головне, якомога частіше маячити в телевізорі.
Меня настораживает то, как часто Шабунин появляется в масс-медиа.
Доглянутий, красномовний, з кокетливою мушкою на щоці Віталій Шабунін перебуває в тренді політичних програм. При цьому він навіть не являється народним депутатом.
Да ну это все, это все брехня.
А пан Шабунін так не думає, тому вперто експлуатує модну сьогодні тему боротьби з корупцією.
Вітряні мельниці, да? Крутять? От, от, отак і е, корупція. Ну, хто, яка, хто бореться з корупцією? Хто?
Не бачу таких е, особливих змін <laughs> в боротьбі з корупцією.
Не знаю, хто ними керує, але фактично вони борються за, за, свої, за своє.
Народний депутат Сергій Каплін теж так вважає і зазначає в своєму блозі, що Віталій Шабунін лобіює інтереси одних високопосадовців за рахунок інших, тобто викриває корупціонерів вибірково.
З Генпрокуратурою можна рішити, з судами можна рішити.
Это такая достаточно опасная ситуация.
Маючи там мільярд доларів, можна в тюрмі сидіти, як в хаяті.
Певно, Шабунін вже моніторив це питання, бо рильце в пушку. Недарма фінансовою діяльністю Центру протидії корупції зацікавилася Генеральна прокуратура України. За рішенням суду двадцять другого березня цього року разрешен временный доступ к документам, которые представляют банковскую тайну. Ми слідкуватимемо за ходом досудового слідства над Ц П К, бо народ має право знати, на що саме йдуть грантові та благодійні гроші. Невже лише на розкішне життя того, хто нібито бореться з корупцією?
Тебя посадят, а ты не воруй. <laughs>
Пан Шабунін добре знається на дорогих готелях, бо полюбляє життя на п'ять зірок. І від розкішної вечері не відмовиться, навіть якщо його дії явно непослідовні. У дві тисячі чотирнадцятому році він скрізь відлунював нинішнього губернатора Одещини.
Пане Саакашвили, вы правы во всем.
За шість місяців його думка дещо змінилася.
У меня проблема с вашим назначением.
А ще через півроку наш герой відгукується на запрошення пана губернатора попити винця в далеко не дешевому ресторані столиці.
Саакашвили и ряд депутатов собрались поговорить в одном из самых дорогих ресторанов. В частности, на встрече присутствовал активист Виталий Шабунин.
І в таблоїди потрапив, і смачно поїв на шару. Шара – це принцип виживання колишнього провінціала Віталія Шабуніна.
Може, хтось продасть мені дитяче автокрісло Б У за притомною ціною? Ціни на нові крісла – це просто якась дика жесть. Не шліть експерту ніяких лінків на продаж, він хоче на шару.
Остап Бендер луснув би від заздрощів.
Смотрели «Золотой теленок», да? <laughs>
Його чотириста способів відбирання грошей у населення тьмяніють у порівнянні з тим, куди зайшов креатив Віталія Шабуніна. Він замахнувся на святе, на Бога. Семимильною ходою наш антикорупціонер прийшов до віри, до того ж нетрадиційної.
А в них там дуже просто. Прийшов, побачив, увірував і все, ти спасений.
Он не требовал от нас свои деньги, наши деньги Он не требует деньги, не требует квартиру.
Віталій Шабунін знайшов своє спасіння в церкві «Народ Божий».
Ці секти, вони зазвичай використовують е, такі загальні назви, бо вони е, підмінюють Христа своїм лідером.
Якщо вміти правильно вірити в Бога, то можна отримати від цього певний зиск – і моральний, і матеріальний.
Фінанси, які ми відсотків використовуємо на різноманітні служіння нашої церкви.
За останній час наш вірянин збагатився духовно на чотири квартири, будинок та дві автівки. Аби приховати свої статки, Віталій Вікторович використовує заложену українськими політиками схему оформлення майна та бізнесу на родичів.
Тобто ми в шістнадцять років даруємо сину квартиру, реєструємо на нього всю нашу нерухомість, машини, катера і не декларуємо цих речей.
Відтак дві квартири у Рівному записано на матір Віталія Шабуніна Тамару Петрівну. Одні комунальні послуги за ці обидві квартири щороку сягають майже двадцяти п'яти тисяч гривень. Київською квартирою володіє дружина Шабуніна Олена Сергіївна. Вона обходиться подружжю у п'ятнадцять тисяч гривень за рік. Ще одна квартира та рівненський бізнес з роздрібної торгівлі зареєстровано на брата Валерія Вікторовича Шабуніна, а це ще п'ятдесят тисяч гривень щорічно. Згідно з декларацією, сам Віталій Шабунін житла не має, тобто де юре він безхатченко.
Ты вообще живешь на свете по доверенности. Все, все, не трожь собачку. Машина на имя жены, дача на мое имя, ничего у тебя нет. Ты голодранец.
У користуванні голови Центру протидії корупції два іноземних автомобіля, серед яких величезний джип. Обидві автівки зареєстровано на сторонніх людей, а Віталій їздить за дорученням. Паливо та обслуговування цього особистого автопарку панові Шабуніну вартує двісті тисяч гривень на рік.
Всі крадуть, а ні, не всі крадуть, тому що не всіх є можливість.
Фактично, наш безпритульний Шабунін мешкає на Осокорках у приватному будинку, ошатному та дорого оздобленому зсередини. Ландшафтний дизайн класу люкс. Троянди, кажуть, аж з самої Голландії привезено. До речі, за кожен такий кущик прийшлося відвалити по тисячі гривень, а тут цілий сад кущиків.
Ой, страшно.
Для користування всіма цими буржуйськими благами, а Шабунін любить побарствувати, необхідні водій, садівник, прибиральниця, куховарка і, звісно ж, няня для дитини. Щороку на утримання такого штату йде близько півмільйона гривень. За Віталієм Шабуніним значиться низка громадських організацій, а це означає неприбуткових, тобто не оподаткованих жодним податком.
Вже віриш, віриш, а надієшся.
Провідною організацією є Центр протидії корупції, задача якого викривати корупціонерів. Натомість Віталій Вікторович сам приховує фінансову діяльність центру.
Політика брудна справа.
Ц П К зобов'язався фінансово звітувати перед простими людьми.
Щомісяця фізичні особи роблять пожертви на підтримку роботи центру, а ми розміщуємо інформацію на нашій фейсбук-сторінці щодо розміру пожертв та цілі, на які вони були використані нашою командою.
Наразі жодного звіту за цілий рік.
Эта тема очень щепетильная. Мне, может быть, не слишком нравится, ну, не все нравится в том, что делает вот эта организация.
В офіційних документах також фігурує ФОП Віталія Шабуніна, що займається консультуванням з питань комерційної діяльності.
Эту страну погубит коррупция.
Ще одна організація Віталія Вікторовича – Всеукраїнська фундація регіональних ініціатив, і вона теж неприбуткова.
Повний хаос і колапс.
У дві тисячі тринадцятому році Шабунін з Божою поміччю відкриває чергову громадську організацію, називає її «Сімейний клуб» та реєструє на свою дружину.
Є такий сайт «Сімейний клуб». Це е, таке наше з дружиною громадське служіння поза межами нашої роботи. Сайт більше для допомоги сім'ям в кризах.
На сайті клубу зазначено:
Всі послуги, які надає сімейний клуб, є безкоштовними.
У меня такая тяжелая ситуация была в семье. Я узнала о семейном клубе, но в результате оказалось, что эта услуга платная, я должна внести благотворительный взнос. И я осталась со своими проблемами опять один на один.
Люди просять про допомогу і в мережі.
Я живу в Черкасах и глухая, нуждаюсь в онлайн-консультации.
Однак отримують відповіді лише за кілька місяців. Чим же насправді займається сімейний клуб, якщо так явно ігнорує проблеми своїх прохачів?
Так, ребята, так не делается, как вы делаете.
Ми з'ясували, що Шабуніни заснували його разом із подружжям психологів Юрієм та Тетяною Соколовськими, а також знайшли клієнтів клубу, яким пощастило більше, ніж попереднім.
Люди из этого клуба, они нам помогали, они нам раскрывали другие стороны физического удовольствия.
Да, поначалу, конечно, было стеснение и такое очень сильное, таким зажато, потому что, ну, поначалу всегда как-то это кажется необычным и чем-то таким, ну, не очень приличным.
Невже ця здирницька богадільня є банальним свінгерським притоном? Може, насправді це таємна секта трясунів? А як же заповіді Божі?
А кто их соблюдает, эти принципы библейские? Ну,
Не вбий, не вкради, не прелюбодійствуй, а ну все таке.
Ну, товарищи, куда мы идем? Какая религия?
Їхнім батьком є сатана.
Не боїться наш парафіянин Божої кари, тому для нього цілком природно.
Писати в декларацію що угодно. Пряму брехню.
Хлопчик сказав, хлопчик зробив і задекларував лише одну квартиру на Борщагівці та дохід близько трьохсот тисяч гривень. Звідкіля? Адже всі організації Шабуніна неприбуткові.
Не виробляю станки, я виробляю аналітику документів.
Наступного року Віталій Вікторович нааналізував уже на чотириста тисяч гривень. При цьому в декларації зазначено, що дружина Шабуніна доходів не має. Виникає питання, як при цих задекларованих статках наш борець з корупцією ухитряється винаймати для своїх фондів та ФОПів офіси в центрі столиці?
В Україні політика – це ще й гроші.
Щорічна оренда таких приміщень коштує близько шістсот тисяч гривень. Тобто за всі свої неприбуткові організації Шабунін сплачує два мільйони чотириста тисяч гривень щороку.
Это твое?
Мое.
Откуда?
Оттуда.
Организации существуют или на поде- пожертвования, или на э, пожертвования спонсоров, э, или же гранты.
Для чого потрібні гранти? Через е- нескладну структуру юридичної особи, е- виграємо постійно тендери. Виграємо ці гроші. Ці гроші легко контролювати, бо це спеціальний фонд.
Невже на цьому можна заробити?
Заробляють на усьому, на гонорари експертам, закупівлі, оренди. Далі, ви знаєте, банальна обналічка.
Вигідно з усіх боків, бо ніхто не бачить, звідкіля, скільки та куди пішли суспільні кошти.
Дайте я до, до кінцю, до, до, закінчу.
Не звик головний борець з корупцією витрачати кревні гроші, а тільки наші з вами. Така собі п'явка на тілі українського народу, що під Божою личиною висмоктує з нас більше трьох мільйонів гривень щороку. І це при офіційному доході у чотириста тисяч. З приводу всього вище описаного наша редакція звернулася до самого Віталія Вікторовича, але...
Ні, вибачте, немає зовсім часу.
Шкода, ми лише хотіли дізнатися, чи справді Віталій Шабунін через церкву мітить у Верховну Раду.
Политик, церковь.
Християнство для політика в Україні – це величезна конкурентна перевага.
І, звичайно, щоб і лобіювати свої інтереси. Вони вибирають впливових людей і потім через них вже починають діяти і пропагувати. До вас прийдуть лжехристи і лжепророки, які будуть спокушати вас.
Церква в цьому, в цій країні довіряє шістдесят сім відсотків населення.
Це від сатани.
Это дурдом какой-то. Все, слава Україні.